Далі про події на спортивному фронті.
Чоловіча збірна України з гандболу розпочала боротьбу у кваліфікації на чемпіонат Європи 2024 року. У відборі наша команда потрапила в одну групу з Австрією, Румунією та Фарерськими островами. Саме з останніми у важкому та надзвичайно емоційному матчі першого туру українці здобули перемогу. Ця гра була дебютною для В'ячеслава Лочмана на посаді головного тренера синьо-жовтих. Чимало в лавах головної команди країни і запоріжців-гравців. Зокрема, Ігор Турченко, найкращий снайпер Мотора у другій бундеслізі, і його одноклубники Дмитро Горіга, Геннадій Комок, Захар Денисов, а також Андрій Акіменко, Тарас Міноцький. Українці виграли перший тайм 18-14, але Фарери змусили похвилюватись, скоротивши своє відставання до мінімуму після перерви. Але українці не дозволили суперникам зрівняти рахунок. Підсумок матчу 29-25 на користь нашої команди. Рекордну для себе результативність у збірній показав 21-річний півсередній Мотора Ігор Турченко – 9 голів, 6 закинув Андрій Акіменко.
Це була дуже важка гра для нас. Ми не мали дуже часу, щоб приготуватися, але я вважаю, що сьогодні показали характер і хотіли перемогти ще перед грою. Був дуже гарний бойовий настрій у нас. І відчуваю тільки жагу до перемоги і хочемо далі перемагати. Дякую за підтримку.
Через війну збірна України поки не може грати вдома. Номінально домашній матч відбувся в Німеччині у місті Ашафенбург. Уболівальники на трибунах щиро підтримали нашу команду. Міський голова прийшов на гру у футболці збірної України, а після матчу переможців привітав український консул Вадим Костюк.
Слава Україні!
Слава ЗСУ!
Дякую за сувенір. Якщо ви не проти, ми його виставимо на аукціон, а гроші підуть на придбання або швидкої допомоги, або пожежної, або джипів, ну, джипів або пікапів.
Наступний матч відбору збірна України проведе 16 жовтня проти Румунії.